Я не хочу робити заощадження. Я хочу жити життям, насолоджуватись їм прямо зараз, робити покупки, подорожувати, змінювати сукні, купувати нові телефони. Я не хочу думати про те, яким моє життя буде через 10 або 20 років. Такі запитання дуже часто виникають в голові у тих, хто тільки розпочинає свій шлях до фінансової незалежності. Одна з найважливіших навичок у досягненні фінансової свободи – це робити заощадження. Навіть коли багато хто розуміє важливість цього, ми зустрічаємо певний опір. Сьогодні хочу розповісти про явища, які мають психологічне та емоційне підґрунтя і стримують нас від того, аби піклуватися про своє фінансове майбутнє. Перше явище, про яке я хочу сьогодні поговорити, називається негайне задоволення. З назви вже зрозуміло, що людина віддасть пріоритет і перевагу якомусь задоволенню, яке вона отримає зараз, ніж тому, яке вона може отримати через 10-15 років, наприклад, отримавши або досягнувши фінансової цілі. Зараз ми можемо розглянути це на прикладі нового телефону. Погодьтесь, не завжди ми змінюємо, купуємо новий телефон, коли вже в нас старий не працює. Частіше ми це робимо для того, аби отримати задоволення від цього придбання, що він новий, красивий, його приємно тримати в руках і ним дуже приємно користуватися. Але якщо взяти кошти, які ми витратили на новий телефон, незважаючи на те, що старий ще працює, і ці кошти вкласти, наприклад, на депозит покласти або інвестувати і через 15 років отримати ту саму суму, плюс накопичені відсотки, і зрозуміти, що це дуже великий внесок у досягнення нашої фінансової цілі. Але якщо поставити на ваги задоволення зараз і задоволення, яке ви отримаєте через 15 років, коли повернеться депозит з відсотками, звичайно, що негайне задоволення буде мати більшу вагу, і ви будете віддавати перевагу, щоб купити новий телефон зараз одразу. З цим можна працювати таким чином, що зробити для себе, наприклад, автоматичне списання з рахунку, коли ви отримуєте заробітну плату. Наприклад, домовитись з собою, що 5% від будь-яких надходжень на ваш рахунок ви будете перераховувати на свій ощадний рахунок, або вкладати на депозит, або інвестувати. Таким чином, у майбутньому ви зможете назбирати доволі таку солідну суму до своєї фінансової свободи або до своєї фінансової мети. Друге явище – це статус-кво.
Також з назви зрозуміло, що це статус, при якому ви не хочете нічого змінювати і поточний стан справ вас повністю задовольняє. Ну, наприклад, ви отримуєте заробітну плату, якою можете спокійно розпоряджатися, якої вистачає на покриття ваших витрат, оренда квартири, комунальні витрати, придбання одягу, харчування. Це ваша заробітна плата все покриває. І ви собі думаєте, що зараз мені добре, в мене ще лишається якась певна сума коштів, яку я можу витратити на своє задоволення, не думаючи про те, куди мені покласти ці кошти. Тобто це якісь треба робити зміни в своєму житті, якісь розрахунки, думати, шукати, питати в когось поради. Мене все зараз влаштовує. Як буде через 10-15 років, я подумаю трошечки пізніше. Я ж продовжую працювати, у мене ще буде дуже багато часу, аби подумати, куди мені взагалі кошти вкладати і як почати інвестувати, наприклад. Так, тобто людина погоджується, що поточний стан справ її повністю задовільняє, і вона нічого не буде з цим робити. З цим також можна дуже легко працювати, знайти щось таке маленьке, легеньке, яке ви зможете робити, не змінюючи майже нічого в своєму житті. Те саме автоматичне списання коштів. Так? Ми можемо поставити зараз банківських продуктів дуже багато, якими ми можемо користуватися, або це може бути депозит, яким ви не зможете користуватися, знімати завчасно, наприклад, покласти кошти і його поповнювати протягом року. Так? Ця маленька звичка, вона допоможе вам заощадити за цілий рік певну суму коштів. В кінці року вам також буде дуже приємно отримати ці кошти, або їх далі вкладати, так, або інвестувати. У вас вже будуть певні заощадження. І ви собі в майбутньому скажете: дуже дякую, що я зробив це заощадження, почав його робити, наприклад, рік тому. І третє явище, про яке я хочу розповісти, це ефект ментального рахунку. Тобто гроші, які людина отримує від постійної зайнятості, наприклад, заробітна плата, вона рахує на одному рахунку, а гроші, які вона отримує, наприклад, раптово якийсь бонус. І ці кошти вона рахує на іншому ментальному рахунку і вважає, що гривня тут і гривня тут, вони різні. Хоча насправді цінність однієї гривні у постійних надходженнях і цінність однієї гривні в раптових надходженнях однакова. Однак гроші, які людина отримала раптово, вона Собі каже: о, я ж їх заробив дуже швидко, це легкі гроші, я їх можу витратити на своє якісь задоволення, на якісь свої імпульсивні придбання, і вона дуже швидко ці гроші може витратити. Тут боротися можна таким чином: запровадити собі певні принципи. Наприклад, 10% від загального доходу, який я отримую на постійній основі, я відкладаю, я заощаджую. А гроші, які я отримала раптово, незаплановано, я 50% цих грошей також відкладаю. І цей принцип, він допоможе вас, він стримує від таких імпульсивних покупок, які б могли бути, якби цей принцип не працював. Якщо у вас є чим поділитися, будь ласка, пишіть в коментарях, можливо, ваш досвід інакший, і ви знаєте інші якісь явища, які вас стримували від заощадження, але ви над цим попрацювали і у вас є корисні поради для всіх глядачів. Я буду дуже вдячна кожному з вас за коментар, за лайк і за підписку на мій канал. Це підтримує мене і україномовний YouTube. Побачимось незабаром.